Всім привіт! Ви на каналі Хитрі Хрестики, з вами Мар'яна. Я починаю з новою, як то кажуть, з новим етапом гри нові відео, нову серію відео. Було завершено 12 карток зіграно в вишивальному крокодилі, і було прийнято рішення, що ми... Так, вибачаюсь, буду трястися трошечки, бо знімаю з рук. Було прийнято рішення, що ми робимо другий етап, але більш спрощеними умовами, щоб всім було комфортно. В нас тепер буде не кожні 4 дні картка, а раз на тиждень, 4, 5 днів шиєм, 2 дня вихідного. Традиційно я почну зі своєї візитної картки. Це мій дракон від Хаєт, шию його на 18-му каунті, в два складення DMC. І саме головне, забулася вам сказати, яка картка випала, з якими назвами, ну, з якими словами. Перше, це точно стежка. І так як в крокодилі є дорога, яка схожа на стежку, то я на ній буду шити 250 хрестиків, плюс в мене є, я почала роботу і трошки просунула, і це від Dimensions, схема від Dimensions, я її просунула. Господи, я перепрошую, я збилася, тому що в мене дитина зайшла зненацька з мільйон запитаннями. Ми зараз хворіємо, ми зараз не їздимо до садочка. Я була трохи ці всі дні загрушена. Наталко, я пам'ятаю, що ти просила, я це зроблю, але трошки в іншому форматі. Я пішла, напевно, по вашим степам, коли я так відшила роботу і зняла. Тому що в мене не виходить знімати раз на тиждень, раз на 2 тижні. Отак все, що я відшила і відзняла, і виклала в мережу. Замотуєшся. Наприклад, сьогодні другий день трешу. Вчора ввечері, як написали, що піднімають тушки, що є загроза обстрілу, я як сраний віник наготовила на... Ні, я не сраний віник. Я поставила прання, я поставила посудомийку, я ще руками перемила і щось приготувала на сніданок. Сьогодні о 9 в нас відключили світло. З тим, що ще ті тушки не підлетіли до рубежів. Не знаю, як інші регіони, Київська область, Київ положили світло, відключили наразі, якщо, не дай Боже, буде обстріл, щоб зберегти енергосистему. І включили вони десь о 12, десь початок 12:22 було, коли включили. Ось. І з того часу, як стала у Мартена, я тільки ось присіла. Зараз у нас 20:31, сьогодні 11 листопада.
І буду так знімати, відшивати і знімати. Тут по кодовому слову стежка я вже відшила 86 хрестиків, чи 87, в общем, залишилося небагато, десь 113 хрестиків, 116. То я зараз їх сяду доб'ю і зафіксую, покажу, в якій області. Іду я зараз от сюди доверху. Я гарно просунула крокодила, я його вже побачила, що я його просунула. Просунула я спочатку, у мене була оця тут залисина, я її відшила, ось сюди пішла, от оцю частину тут, от якраз оця частина в мене була помилка. І я стопорнулася, не могла знайти, де я помилилася. Я її вже виправила, я вже її зашила, я молодець. І тепер я думала піти оцю сюди вверх, але ні. Я піду оцю частину закрию. Якщо ви замітили чи не замітили, я трохи переп'ялила пяльця. Вибачте, буду поки що знімати на руках, так трошечки мені зручніше, може тремтить рука, але я собі куплю стабілізатор, буде все добре. Коротше, сьогодні буду закривати оцю частину. Завтра в мене в планах вишивати стежку Dimensions, може ще й сьогодні, теж 250 хрестиків, і обов'язково мамину картину, там чітко видно стежку, теж з вікна. Це бузок, бузкове чудо від фантазії. Все буду знімати, все буду показувати і в форматі, як було, як стало. Ну, зараз тут мінус 113 десь хрестиків. Ну, я покажу, де я дошила. От. Зараз я буду шити оцю частину сюди гнати доверху і оцю частину, щоб трошки оце вигнати отак от доверху і замкнутися тут. Якщо буде багато чорного, то я піду в сторону. Якщо буде багато, це 310, якщо буде багато 890-го, тут майже оця вся частина, це 890, і дракон там теж відсотків десь 20, це навіть 30, це 890 кольор. Тому дам звіти. Дам звіти. Ну, поки що я колупаю одиночки. Вчора без колупала просто піввечора сиділа. Ну, да, десь піввечора сиділа. Колупала одинаки. Думаю, поки до гри, то треба поколупати одинаки. Ну, все одно їх тут багато. Нічого. Так, з вами я зустрінуся, для вас це через секунду, для мене це через деякий час. Не перемикайтеся, я з вами. Дівчатка милі, відшила я 250 хрестиків на драконі. Була я десь отут внизу і перейшла сюди наверх. І я ще там одинаки вишивала, а потім уже в мене випала 890 колір, де йде, ну, переважна кількість. Зараз я покажу на планшеті.
От якщо я зменшу, то це 890 колір. Бачите, частина дракона його. Ну, тобто його реально дуже багато. Особливо в цій частині. Блін, як класно мати планшет. От, тобто видно, де я йшла. Я ось тут знизу пішла, я пішла нагору. А до цього я була ось десь тут. Ні, ось десь тут я була, напевно. В общем, дуже непогане просування. Мені подобається. А зараз я буду переходити до маминої картини «Бузкове чудо». По відшиву 250 хрестиків, по кодовому слову «стежка» у вишивальному крокодилі я вам знову відзвітую. Не перемикайтеся. Ось так наразі в мене вийшло. Я не знаю, вишила я більше, ніж 250 хрестиків. Це точно. Далі я не продовжила, тут трошечки осталось далі на паперу. Я відмічаю, тому що, ну, я вже відвикла від паперових схем. Ну і взагалі, коли я почала вишивати, то я почала робити розмітку і закреслювати, що я вишила. Єдине, що мені треба знайти 775 номер, в мене він точно є, але де не знаю. І тоді я оце дошию. Ну і це трошки згодом дошию, бо щось в мене тут очі заплуталися. Почала втомлюватися, коли вишиваю з паперу. От, можливо, колись зробимо перенабір, але я все ж таки в надії, що фантазія відгукнеться. Фантазія, якщо ви мене бачите, якщо ви мене дивитеся, дайте, будь ласка, фідбек. Я зверталася до вас через Facebook, через Instagram і просила перенабір. Я готова його купити за ціною схеми, як коштує схема, може дорожче, але мені треба дошити конче цю картину, тому що це незакінчена робота моєї мами перед смертю. Тобто останнє, що вона вишивала, це бузкове чудо. Але, на жаль, ковід її скосив, і вона пішла в інший світ. І ця робота залишилася. Я потрошки її колупаю. Єдине, що коли відключається світло, то я з паперу вже вишиваю, щоб не тратити заряд телефону. Але це стало, ну, дуже важко. Переходжу я, це теж вишито по кодовому слову стежка. Переходжу я до Dimensions. В українському перекладі ця картина називається «Гірська стежка на заході сонця». Тут теж буду шити 250 хрестиків. Ну і побачимося за секунду. Друзі, вишила я 250 хрестиків на цій роботі.
Трошки навіть отримала задоволення. Я не скажу, мені дуже подобається Dimensions, але не до стану фанатізму, як то кажуть. Я ще поки фанат Хаєт, свого саме дракона. От. І наступна робота, яку я буду шити по кодовому слову стежка, вибачте, що воно пом'яте, це теж Dimensions, я не знаю, як воно називається. Мені подобаються ці рибаки. В прев'ю зараз покажу вам їх. На них теж я буду шити 250 хрестиків або 500 півхрестиків. Буду дивитися, як воно буде йти. Ну, все буде йти по марафону. Ну що, хороші мої, зустрінемось після того, як я це все відшию, і покажу звіт. Всім привіт! В мене новий старт. Це Нова Слобода, трамвайний путь чи трамвайний шлях українською. Там серія йде з трьох картин, я не пам'ятаю, які їх там ідуть. Ой, коротше, я починаю, я тільки ось трошки розграфила. Да, і сьогодні в нас 13 листопада. Вчора я записувалась, то було 12 листопада. Вчора. Коротше, дівчата, все сплутала. Для мене перший раз з такими шматочками записуватись, так що ви мене вибачаєте. Зараз я почну вишивати, поки в мене є трошки часу, і я не почала займатися прибиранням на кухні, приготуванням. От, тому ось такий трамвайчик, місто з трамвайчиком буду вишивати. Це кодове слово місто по картці нашій по вишивальному крокодилу. Ну і повернусь до вас, як відшию 250 хрестиків. Дівчатка, вишила 250 хрестиків. В принципі, дуже швидко, дуже легко йде для початку. Я ніколи не вишивала набори Нової Слободи. Побачимо, як буде мені йти. Але не скажу, що це буде один із основних сюжетів. Думаю, за грушу буде багато початків. По крайній мірі, ті, які я дійсно буду вишивати, і ті, що в мене вже є. Тобто купляти я нічого точно не буду. Ну, єдине, що в мене є там пару невеличких картинок, таких дитячих, які б я вишила. У нас картки будуть в цьому, ну, старі картки будуть теж в грі. Якщо там ці картки повипадають, то у мене вже для них є заготовочка. Наразі все. Наступний етер буде 13 числа, скоріше всього завтра. І завтра в мене якийсь день напряжний має бути, тому що завтра закупки вже почну зараз готуватися до прийому гостей в неділю. Треба прибирати кухню, треба прибирати. Коротше, треба все прибирати і починати готувати. Я хочу наробити заготовки завчасно, щоб потім в суботу тільки так раз-раз-раз, розморозив, розігрів і красота. А може, холодець заварю. Тому що ці дні будуть у нас, напевно, дуже напряжені.
Цей ранок піднімали стратавіацію, кидали на нас балістику. Було дуже неприємно і досі ніхто не знає, що дійсно відбулося, куди було влучення. Ой, хай їм все вернеться це назад. Так, тому будемо сподіватися на краще, будемо вірити в краще, Україна переможе. Всім привіт! Сьогодні 16 листопада, субота. Вибачте, трохи замоталась, не звикла до того, що перед тим, як щось вишивати, маю відзняти. Відзнімаю, фінішувала 500 штрафних хрестиків на драконі. Ось так наразі виходить. Вишивала я переважно, ну, по-перше, позакривала тут більшість одинаків. Тут позакривала і пішла чорним, тому що вчора не встигала. Ну, я думала, що я не встигну завчора стільки вишити. Ну, щоб було. Коротше, в мене залишалось 221 один хрестик до. Боже, яке майже сердечко вийшло. До 500 хрестиків в мене залишалось 221 хрестик і вже був десь, було пів на 11, а звіт останній треба було здати в 23:45, тобто без 15 12 за київським часом. Я дуже-дуже спішила, і в мене взагалі цей тиждень верх тормашками. В мене завтра у молодшої дитини день народження. Нам виконається 4 рочки. І я вся в готуванні, в прибиранні, в очікуванні дорогих мені гостей. Тому я з вами наразі прощаюся до наступної суботи або до неділі. Я зараз буду викладувати раз на тиждень відео, такі от звіти. Я буду намагатися устаткувати це все, щоб це було цікаво для вас, комфортно для мене. За цей тиждень я отримала 8 балів. Навіть зараз розкажу, що були за кодові слова. Значить, це була картка номер 33. Буду називати по нумерації 1, 2, 3, 4, 5. Це є і бали так само. Тобто стежка. У мене вишито 4 сюжети. Тобто я отримала 4 бали за стежку. Черепахи в мене не було. Місто я отримала 3 бали. Я один сюжет вишила. Я почала оту нову слободу. На четвертому місці стоя... А що було на четвертому місці?
Ой, а я забула, що було на четвертому місці. Я знаю, що кава була п'ята. Ні, кава — це четверте місце. Там я нічого не вишивала. І 5 балів, тобто п'яте місце за пісню. Пісню я теж не вишивала. І вишила один штраф, 500 хрестиків, це один пал, і наразі в мене за цей тиждень 8 балів. Дуже мало, вибачаюсь перед своїми дівчатами, але галопом по Європах. Але все одно, знаєте, вишити 1000 хрестиків теж немало на різних роботах, по 250 хрестиків немало. Ну, дійсно немало. Плюс оці всі зметання, закупки, прибирання, я ж говорю, підготування до зустрічі важливих гостей, до дитячого свята. Ще мені сьогодні предстоїть ніч. Така вау, держись. Тому що мені прийшла ідея, як прикрасити кухню до ранку, щоб моя менша дитина, коли прокинеться, зайшов на кухню і сказав: "Вау!" Ось, тим паче він знає, що таке розтяжка, де написано "з днем народження". Я ще купила кульок, хочу розвісити по кухні. А що я дійсно забула? Так це я забула купити ковпачки. Ну, думаю, я щось придумаю за цю ніч. В мене є кольоровий папір. Думаю, я придумаю. З вами я прощаюся до наступних вихідних. Дякую вам велике за вподобайки, за відгуки. Дякую нашим захисникам за те, що нас боронять, і низький їм уклін. Па-па!